А я вам зараз поясню, що це означає.
Це просто навіть ще і той, як його, відео одночасно. А песик вміє так махати лапою?
Він вміє. Ну що, я тоді починаю. Вставайте де-небудь. У мене є мікрофончик. Проходьте, будь ласка.
Давайте я зараз покличу всіх, хто там ще.
Приємно вас бачити.
Ну ми у вас
Ми ніби повернулись кудись.
Наживо, наживо.
Добре. Доброго дня! Я рада вітати вас на відкритті виставки, ітогової виставки мистецької резиденції «На порозі. Містерія волі». Назва така цікава, що в неї можна вмістити Всесвіт. Тому і символом цієї виставки, цієї мистецької резиденції є наш український Всесвіт. Отакий килимочок, який лежить у нас у кожного на порозі, який ми бачили у своїх бабусь. Килимочок, в який вплеталося все, що вже віджило. Віджило, його порізали і сплели килимка. І коли ти береш його в руки, а коли я беру в руки килимки, які я особисто плела, то я дивлюся, отут от носочки мого онучка, а отут моєї онучечки, а оце ми робили фестиваль десять років тому, залишилась тканинка, а оце ще щось. І коли ти на нього дивишся, то ти повертаєшся назад, назад, назад у ті часи, коли ти був щасливий. Ви знаєте, ми хотіли на самій резиденції плести такий килимочок, так, щоб доплести його пікселем. І ще ми хотіли придбати новеньку тканинку, щоб заплести на майбутнє, як ми бачимо своє майбутнє, яскравим, чистим, блакитним, жовто-блакитним. Тому килимок – це символ нашого фестивалю. Килимок лежить на порозі, і ми стоїмо на порозі відкриття в собі українців, відкриття України як власної землі. Ми ніяк не переступаємо цей поріг. Я вважаю, що ми мало любили свою землю до війни, що треба було любити більше. Можливо, тоді не було б і війни, аби ми так її любили, як нам це заповідали.
Містерія волі. Я вам буду показувати фільм про цю резиденцію, тому я зараз не буду багато казати. Я хотіла би саме в цій залі більше розповісти про художників, про те, що ми вкладали в цю резиденцію. А з фільму ви вже зрозумієте, чому я її робила, і що вона для мене означає, і, можливо, вона буде означати для більших мас людей. Я почну з художника Алієва Кавики, Сергія Алієв Кавика. Оце, я не знаю, я хочу її викупити для нашого художнього музею. Ну, подивимося, як воно буде. Це скелі близько Дніпровських порогів. Чому ви на порозі стали це робити? Я живу на порозі. Ну, ви всі мене знаєте чи ні? Хтось не знає?
Так, ні, так, от вибачте.
Не всі знаєте, да? Да. Я живу у селі Військове, який стоїть на порозі Ненаситець. Саме великий поріг. Ви за порогами. Дніпро перед порогами, а я саме на порогах. Тому я маю право, я вважаю, на те, щоб казати не, не від імені порогів, але від імені людей, які там живуть, які відчувають те, що не відчувають інші люди. І я буду про це казати там на горі. А <clears throat> що я точно знаю, крім того, що ми мало любили свою землю, ми взагалі нічого про неї не знали. І ми досі про неї нічого не знаємо. Коли до мене приїжджають люди з Запоріжжя, я питаю їх, а ви знаєте, що таке Запорожжя? Двоє можуть сказати, що таке Запорожжя. І кажуть, ні, правильно писати Запоріжжя. Так? Запоріжжя правильно писати. Але Запоріжжя – це колишній Олександрівськ, це місце, місто. А Запорожжя – це величезна територія. І про це ми теж будемо сьогодні розмовляти. Тому я теж живу на Запорожжі. Не у Запорожжі, а на Запорожжі. Біла пляма для всієї України наша місцевість. Ми всі щось робимо, роблять краєзнавці, роблять історики, геологи, всі щось роблять маленьке, може значне, але воно не виходить за межі того, де вони це роблять. І коли ти приїжджаєш в Київ і щось тобі здається, кажеш важливе, то вони тільки піднімають бров, да? Там щось є, так, да? За МКАДом, <laughs> умовно. Ми завжди шуткували про цей МКАД, що за МКАДом не існує Росії, та, так за Києвом не існує України, таке відчуття. Я була на багатьох лекціях істориків і краєзнавців, і блогерів, які ведуть історичні програми, і Ще більше слухала, бо ви знаєте, в мене багато вільного часу, шість місяців на рік. Наша місцина – біла пляма. Коли до нас приїжджають, нам починають розповідати. Ось, наприклад, я була на лекції Акіма Галімова, ви всі знаєте його, да? І він приїхав у Дніпро, він виступав. І коли річ зайшла про дисидентів, він назвав Чорновола. Всі знають Чорновола? Так. А хто знає Івана Сакульського? Ніхто не знає. А він з Дніпра. Да? Людина, яка у шістдесят восьмому році написала листа міністру культури на захист Гончара з його собором. Написала дитина, ну майже дитина, да? Людина вчилася у вузі. Він написав на захист собора і сів за це, за лист, в якому нічого не було антирадянського, на чотири з половиною роки. На чотири з половиною роки. Оце його вірші, він просидів майже двадцять років у в'язниці. Коли він вийшов звідси, він вступив в Українську гельсінську спілку і сів ще на п'ятнадцять. Розумієте, він просидів все життя, коли він вийшов, він в скорості вже й помер. Але він залишив нам вірші, він залишив свою особисту долю, яка пов'язана з порогами. Колись він поїхав з Дніпра, він вчився, школу закінчив у Синельникова, поїхав, поступив у Львів, провчився там рік і зрозумів, що він не може без порогу. Він має жити на порогах. І він знов перевівся в Дніпро. Саме там його виключили з інституту, саме там його посадили. Його вірш. Я владар каменю. Ось тут мої пороги. Мій степ стоїть. Я владар каменю. Вернулися дороги з усіх століть. Я владар каменю. Ось тут моя тривога, мій перший день. Нема доріг, молитвою до Богу Дніпро йде. Я владар каменю, далека Україна в моїх очах. Як довго ждать, як важко на колінах тримать меча. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Українець. Вони друзі з Чорноволом, вони друзі з Ісусом, вони всі однакові і рівноважні. Коли ми кажемо у Дніпрі про Чорновола, не можна не згадувати про Сакульського. Не можна не згадувати. Але вони не хочуть знати. Достатньо сказати Чорновол. Поставили мітку, ми розповіли про дисидентів. А ця людина, Сергій Алієв-Кавика, він особисто знайомий з Іваном Сакульським. Разом з ним вони випускали дисидентський журнал «Пороги». Разом з ним вони розповсюджували його. І зараз цей журнал є, його небагато було екземплярів, там близько ста, у Конгресі С Ш А, у Палаті лордів у Лондоні і в таких знакових містах є журнал «Пороги», який випускали ці люди. Алієв-Кавика з темою порогів прожив все життя. В ньому багато саме про пороги, про Україну. Тому це, для мене це самий головний художник України. Але він живе у Дніпрі, і тому він ніколи не стане нашим Рембрандтом, там, чи я не знаю ким. І я запросила його на резиденцію для того, щоб він підняв тему любові для наш, до нашої землі, або просто з себе її випустив, і він випустив її, замовив чотири, потім добрав п'яту. Це скелі Дніпрових порогів. Чому скелі? Бо порогів ми не бачимо, вони затоплені. Ще хочу звернути увагу на вашу, на цю дату тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли Іван Сакульський вже сидів, випустили словник Шевченкової мови. Колектив авторів, цей словник, він досі вважається, ну, скажімо так, не дороговказом, а як те, на що всі дослідники спираються, да, в своїх дослідженнях. Що таке словник Шевченкової мови? Це книга, в якій описується кожний звук, який видав Тарас Григорович Шевченко. Він написав буковку І. Буде написано, скільки разів буковка І е, в його творчості, в яких вона там інтерпретаціях, я не знаю, як казати, бо я не літературовед, але ви зрозуміли про що, так? І коли написано слово «порог», то там буде написано «дров'яняка біля дому, через яку всі чіпляються». Ну, щось приблизно так, так. Порог. І далі буде написано, не буде слова «пороги», зверніть на це увагу, буде написано «умн», у множині, кам'янисте підняття дна річки. Що можуть знати київляни, що можуть знати е, люди, там, волиняни, там, хто, хто, хто б де не був, про наші пороги, якщо навіть в основному документі, яким користуються взагалі всі, нема такого слова. Їх не просто затопили, їх викреслили.
З нашого вжитку. І коли я приїхала для того, щоб домовитись про таку виставку музею Шевченка в Києві, я, ви знаєте, що Стуса син там директором працює. Ви знаєте про це? Директор музею Шевченка в Києві. А його підлегла, яка зам по науковій роботі зі мною зустрічалася. Я їй розповідала історію, яку я хочу показати цією виставкою, що я хочу, чого я хочу домогтися. І в цій історії я сказала, ревучий – це топонім. Та, ревучий, реве, ревучий – це топонім, я біля нього живу. Вона підняла бровку на мене і сказала, ревучий – це ознака Дніпра. Це на першій сторінці Шевченкового словника таке написано. Що вони будуть знати про нас, якщо ми не будемо кричати? Якщо ми не будемо кричати, якщо ми не будемо їхні бровки опускати на місце, що буде знати Україна про нас від людей, які не хочуть вийти за порог свого дому? Нічого. Тому в мене мотивація дуже велика розповісти про пороги. Ви знаєте, пороги – це, ну, так кажуть езотерики, я не знаю, там багато людей кажуть різними словами, що Дніпровські пороги – це місце сили України. Це ціла цивілізація тут стояла, оці наші могили, які розривають, які зносять з лиця землі, оці наші степи, оце все. Його нічого не видно. Ви всі знаєте, що я ландшафтний дизайнер, і я проєктую сади. Я багато літератури прочитала на тему, що треба вкладати в сади, та, що треба, як треба співставляти з тим, хто там буде жити, психологію, там дуже багато всього. Як міста будуються, чому отак, а не отак, де затишно в місті, де не затишно. Психологічні там всілякі характеристики, як можна відрізнити людину, яка заходить в сад, чи в неї предки були древляни, чи предки були поляни. Розумієте? Бо якась людина затишно себе почуває, коли вона обставлена всім, а комусь треба простір. Ми люди простору, люди, які тут живуть, люди, які тут народжені. Ми люди простору. Для нас Дніпро простір, степи простори. І тільки ці могили, вони позначають наш шлях. Вони повертають нас до старого і назначають, куди нам йти. Розумієте, все в нас забрали. Чому я про це буду казати на горі? Чому це зробилося? Але ви всі побачили, що зробили з порогами на рівні Свідомості. Їх нема. Їх просто нема. А ми маємо про них казати, бо це наша земля, і ми її любимо. Щоб земля стала нашим захистом, ми повинні її любити. Аліїв Кавика. У Дніпрі я отак от її совала, щоб з'являлося відчуття, як вони ходять. Так? Скелі близько Дніпрових порогів. Це його любов всього життя, і він їх змалював так, що мене просто, в мене, я не знаю, як мені на них дивитися, я б хотіла їх заставити собі, але я хочу викопати для музею. Добре, повертаємось на цей бік. Сергій Захаров. Я запросила цю людину, цього художника, для того, щоб він працював над темою ворога. Чому саме його? Сергій Захаров з Донецьку. Він потрапив у полон у чотирнадцятому році, не в полон, а як це називається, на підвал. Да? Він не чинив спротиву, але всі ми пам'ятаємо його картини, які він виставляв на вулицю. Він малював людей, які взяли владу, ДНРівців, Моторолу там з його нареченою, там ще щось. І вони були в такому дусі, що треба з цього сміятися, але наскільки це страшно. Це не було би так, це було би смішно, або не було так страшно. Такі фігури він виставляв на вулиці Донецьку, і люди розуміли, що є спротив. Але його запросили на канал «Дождь», здається, «Дождь», для того, щоб він там виступив і сказав свою точку зору. І коли він туди прийшов, то його заарештували і кинули у в'язницю. Він там довго сидів перший раз, потім його викупила дівчина, з якою він живе, але викупила без паспорту. І коли він звернувся за паспортом, його посадили вдруге. Він там півроку пожив без паспорту, його посадили вдруге, і потім його вже викупали, ну, через кілька років. І він побачив, що таке зло, що таке наш ворог. Ми працювали разом над цією темою. Я розповідала е, свої дослідження. Ці дослідження ви можете почитати, якщо пройдете. Ну, наприклад, я досліджувала через Шевченка. Про Шевченка я скажу теж потім вам, чому саме через Шевченка. Але через Шевченка відкривається той образ, який бачили люди до нас. Це не просто москалі, які на нас посунули. Це якесь вселенське зло. І Шевченка це розбирає. Я зібрала багато різних е, поворотів, скажімо так, цього поняття. Ну, от, наприклад, якщо по Шевченка, це буде так, ворог, якщо просто набрати в Вікіпедії, неприятель. А якщо набрати по Шевченкову, так як він пише, ворог супостат, тоді нам випливає таке: ворог від стародавнього кореня верх врех, примушувати, схиляти силою, згинати. Для Шевченка ворог той, за чиєю злою волею забрано волю цілого, цілого народу. І коли ти, в тебе забрали волю, і тебе вже кидають забрати волю в інших людей, це як в Кавказі, всі слухали Кавказ, Сині гори, да? Про що цей вірш? Він не про сині гори, він про те, що друг його, старий друг, загинув там, забираючи волю у вільних людей. Коли він скорився і прийняв Росію як хазяїна і пішов за нею воювати, він змішав свою кров з ворожою кров'ю, так пише Шевченка. Ворог, супостат, ворожа кров, про це теж буде. <clears throat> Тому працював Захаров над темою ворога. І оце, наприклад, в нього можна по-різному Шевченкові підібрати. В принципі, це робота над образом ворога, це містичне тіло України, над яким знущаються. І слова Шевченка, які я підібрала для неї, і вогні її окраденої збудять. Мені здається, що це неймовірна картина. Зразу я якось не дуже зацінила, але чим більше я на неї дивлюсь, тим більше я відчуваю саме ці такі відчуття. Ну, оця картина, вона як ворог, це те, що Оксана Забужко здобула Шевченка, що ворог для Шевченка був імплантацією потойбічного зла в цей світ. Чому імплантацію? Бо Бог зробив світ, щоб в ньому всі були щасливі. А той, хто позбавляє людей волі, він робить їх нещасними. Якщо брати Семесюка, наприклад, то він пише, що ворог той, хто годується нашою вітальністю. Да? Це пуста оболонка, якій не вистачає власного життя, вона годує, годується вітальністю інших народів. І коли так подивитися, то ми бачимо, що це, мабуть, диктатура і імперія. Це ті, яким недостатньо, щоб ти на нього працював. Їм треба, щоб ти не знав свою історію, не знав своїх коріння, не мав роду племені, тебе будуть тасувати. Це те, що робила Радянська імперія, це те, що я бачила. Це те, що робила Російська імперія. До цього так ніхто не робив. Загарбили народи землями, роздали їм роботу, працюйте, платіть данину. Все. Оце винахід Російської імперії, що треба забрати віру, Нанести свою, забрати е, свободу, забрати все забрати, да?
Культуру.
Культуру, перекреслити навіть ландшафти, забрати, щоб хто, ніхто не згадував. Нещодавно я прочитала, як Катерина написала указ, за яким, ну, не дозволялося згадувати імена гетьманів. Да? Всі ми знаємо, що гетьмана Мазепу взагалі анафемі церковній предали для того, щоб про нього ніхто не сказав гарного слова, бо люди були віруючі. Оце те, що вони робили. Ну і оце теж не буду вже на ньому зупинятися, бо я втратила <laughs> нитку, з якої я йду. І Дмитро Коломойцев, він теж з Донецьку, зараз він у війську, і він працює над образом для того, щоб зробити і